Цікаві факти. Окупанти пішли в контратаку на Бахмутському напрямку. Російські війська пішли в контратаку західніше Курдюмівки, південніше Андріївки та західніше Кліщіївки, що на Бахмутському напрямку, щоб відновити втрачене положення. Спроби були безуспішні. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук. Окупанти завдали авіаційних ударів в районах Федорівки, Майського, Дружби та Нью-Йорка. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад десять населених пунктів, розповів Ковальчук. Також Сили оборони України стримують наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Тому, друзі, підтримуємо наших захисників як на інформаційному, так і на військовому фронті. Слава нашим Збройним силам України! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Слава Україні! Героям слава! Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.